Так, всім привітики. Всім привіт, всіх вітає Колян на карті Аграрний край. Всіх привіт, підписників вітаємо, всіх вітаємо гостів. Не було відео, не виходило у мене. Колян не виходив на зв'язок, тому що я захворів, трошечки викарабкався, от вирішив записати. Колян з Коляном все нормально, а от, <coughs> вибачаю, зі мною трошечки якби не все гаразд. Але менш з тим, треба щось робити, треба кудись розвиватися. Як ви можете бачити, такий МАЗ у нас є і така бочка. Тут що? От напишіть в коментарях, як ви думаєте, що тут? А я вам скажу, тут буде метан. Нам треба загрузитися цим метаном і відправити його на нашу зерносушилочку. От, щоб уже в нас сушилося і очищалося зерно. Далі ми будемо збирати тюки, які ми натюкували. От, будемо завозити їх на ферму, будемо завозити коров. І плюс до того у нас нам треба поставити хлопців, щоб хлопці збирали. Да, хто знає, Колян працює із хлопцями своїми співвітчизниками. От, він зустрів їх і запропонував працювати з ним. І от з ним працюють хлопці, хлопці будуть збирати в наймі пшеницю, от, а ми будемо займатися своїми справами. Отже, поїхали. Нам потрібно нам сісти в машину і нам не розгрузити треба, а ось метан, а начать. І воно загружає. Якщо ми виліземо, загружає. Отлично, это хорошо. Саме те, що потрібно. Так, нам треба сісти сюди. Нам не треба дати роботу, нам треба сісти сюди і запустити, щоб хлопці працювали. Але перш ніж вони будуть працювати, нам потрібно з вами обійти там дерева. Там дерева, я не зрозумів, навіщо на цьому полі посадили дерева. Ну, от, але їх посадили. Ми поки що скриємо так, щоб воно нам не мішало. От, навіщо їх посадили, я не розумію, але вони є. Вірніше, вони були. А це раз що нема вже? На цій версії нема? Опача. А диви, а нема. В тій версії, хто зі мною, да, може пам'ятає, ми збирали на цьому полі, і тут були дерева. Зараз їх тут немає. Виправили. До речі, я говорив, що приходив розробник цієї карти до мене. От, в коментарях питав, що б змінити, я йому говорив. Я напевно, що я йому говорив за ці дерева. Ні, далі он є. Тільки чи вони будуть заважати, чи не будуть, от треба подивитися. Тихше.
Так. Ага, ні, вони попід дорогою. Вони заважати не будуть. І це добре. Так, давай, друг любезний. Що ти робиш? Я так асоціював вас, що ви нормальні люди, нормальні комбайнери, а ви таку херобору робите, он залишаєте огрибки прямо коло дороги. Агроном буде верещать як не в себе. Так, ідемо сюди, розгортаємо кімбійника і запускаємо. Далі, ну тут треба буде відволікатися на, як би сказати, вигрузку. Так. Ну, більш всього, що ми будемо вже це... А, ще не розгорнулося, я вже запускаю. Практично за кадром вже дозбирювати будемо, але, ну, отак от. Підзаробляємося, тому що зараз трошечки коштів повбавиться. Купили зерносушилочку. Так, все. Тепер ми сідаємо ось до сюди. Нам потрібно завантажитися далі тюками і їдемо на базу. Так. ТП. Нам потрібно нажати L. О. І тепер, по-моєму, буде автопідбор. Якщо я не помиляюсь. Не буде автопідбора, що погано дуже. А якщо вигрузить, а потім загрузить. О, от тепер буде автопідбор. Треба було вигрузити, загрузити, хто не знав, і буде автопідбор. Оп. Ой, дуже хорошо. Багато соломи. Я думаю, цієї соломи хватить нам надовго.
Так, тут, по-моєму, він три ряди збирає. Нам три ряди не треба, щоб так багато вже було. Бо його колихать починає. Ми зараз завеземо курочок. Три ряди, да, три ряди, по-моєму, він збирає. Давайте по краю дозбираємо, напевно. Я вибачаюсь. Все, три ряди. Більше він не збирає, да. Тут дорогу треба зробити, щоб отак я не катався. Треба буде по-любому таку до цього зробити дорогу. До бази. Так, солому ми завеземо зараз курочкам. Ну тут, я думаю, що не дуже багато треба буде соломи. Ми зараз давайте розвантажимо. От. Є у нас отака функція. Поки що така функція. Ну, не треба на мене кричати. Так. Так. Інтересно, скільки сюди треба буде соломи. Потім ми візьмемо погрузчика і будемо, як би сказати, вже завантажувати погрузчиком. Ага. Ага. По 9, 18 тисяч літрів уже, як би сказати. Ого. Вода є. Як не в себе. Фу, я думав, що вже не буде, але. Але ще, ще, ще. Прожорливі курочки. Йо-маю. Прикинь. Ряд уже пішов. То все? Чи може? Ага. Ну, добре. Тепер нам сюди треба. Так. Багатенько пішло. Щоб яйця хоч не побить. Жук-жук-жук.
Так, один комбайн уже в розгрузці нуждається. Куди? Зараз треба срочно розгрузити комбайна. Ага. Ну все, да? Так, де в нас солома? Так, солома в нас, походу, тут. Да. Так, ладно, цим ми потім займемося. Нам треба бистренечко сісти в машину. Опача. А що я роблю? А що він робить? Хтось знає? Викашує, типа. Ну, поїхали сюди. Хай цей поки стоїть. Тоже буде тюкувати, да? Розгрузочка. Куда? Ай, це ж вони не будуть стояти при розгрузці. Йоханий баба. Я їм не поставив, щоб вони стояли при розгрузці. Ну ладно. Зараз, в мене такий ще рулювальщик. На ходу. Вигрузка. Бачили коли-небудь, щоб у Вольво на ходу прицеп вигружали? От, бачите, тепер побачите. Так, зараз поїдемо дальнього. Розвантажимо. Де він є? Ага. А чого він заїхав, я не зрозумів. А, він, напевно, що він уже. Напевно, вже попід желізною дорогою. Цей теж буде зараз їхати. Надо, напевно, зараз сісти. А, ні, цей, по-моєму, буде стояти. Але менш з тим. Зараз підемо ми трішечки піднастроїмо.
Так. Дин-дин-дин-дин-дин. Разворот в пределах поля. Заранее. Стоять при разгрузке. Отак. Ну давай. Так, порозвантажували і будемо далі йти. А ж треба коров купляти. Ну, коров будемо купляти вже в слідуючій серії. Якщо що. <coughs> Тут уже я займусь за, сказати би, <clears throat> за кадром. Тому що це буде дуже, як би сказати, монтувати не хочеться. Хочеться вложити в один ролик. Тому що процесор слабий і видьоргується, так що вибачайте, що буде, то буде. От. Колян ще не дуже сильно розбагатів. Ну, ні, Колян то розбагатів, Коляна он 950 тисяч вже є. А в мене дулькин хвіст. Так. Так, цьому теж таке потрібно зробити. На кожен комбайн треба переключати. Я раніше думав, що зайшов в настройки, переключив і все, але дудки. Не тут то було. Все, так. Ти давай. Вигружайся. А нам треба. О, да, рекламна пауза. Друзі, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. <coughs> Я ще, <coughs> вибачаю, не відійшов, але записую. Буду дуже вам вдячний, це займає пару секунд вашого часу. От, поставити той лайк. О, а мені, як би сказати, буде приємно. Зарані вдячний. Так. Завантажили. Тепер зараз розвантажимо. Тепер нам треба під'їхати до цієї ячейки і вивантажити. Силоса сама більша, бачите? Зараз ми завеземо насамперед солому. L. І. Опа. Так.
L. Зараз вивантажимо. Добре, от це все треба позавантажувати, а потім уже закуплять коров. Так, що у нас тут по времени? О, по времени 15 хвилин, друзі. По времени 15 хвилин. Давайте ми. У нас вже є. У нас вже, як би сказати, у нас вже. І давай скількось закупимо коров. Ух, комплекс, да? Комплексіще. Та вигрузка теж чогось. А де ми? А де тригер, щоб закупляти корови, га? Хтось бачить? Може, він десь на пастбищі? Ні, ось де він. Так. Нам потрібні корови дойні. Не зрозумів. А, отак. Так. Бура швидська. Це, виходить, мала, це мала, а це вже доросла. Це вже доросла. Вмістимость у нас 1000 голов. Давайте ми їх візьмемо. По чому вони? Вони по 1550, да? Угу. Давайте ми їх візьмемо по 25 штук. Поки що. Я не поняв. Так, це 41 тисяча, да? Угу. Давайте по 50. Так, є. Купить, да. Хорошо. Тепер візьмемо цих рябих. Так, порода используется для производства молока. Хорошо. Есть. Так. Ага, вирощується на продажу і приносить прибыль. Нам таке не потрібно. Ого, да, приносить прибыль. Так, це виходить м'ясні корови, а це виходить. Ага.
Так, давайте візьмемо ще їх по 50. Нам молочні потрібні. Нам поки не потрібні. Так, є. Назад. Є. Так, є у нас корови. А, у нас метан досі загружається. Корови у нас вже з вами тепер є. Де вони? Є? Гуляють? Да. О, му кажуть. Му кажуть. Ух ти. Так. І поїхали збирати солому. Ну що ж, ролик такий собі час буде не сильно великий. Я не хочу його, як би сказати, монтувати, тому що камизиться. Опошика заповнив бункер. Отаку купили ми коров з вами. 200 голов купили, да? Зараз заправляємо метан, я його завезу, щоб сушилочка працювала. До речі, скільки там уже заправило. Так. Так. О, ну він довго заправляється, 21 тонна. Він довго, довго він заправляється, звісно. Але, коли вже буде біогазовий завод, там вже швидко заправляється, там вже своє виробництво, але це в, як от кажуть, в ближайшому будущому. На даний момент хочу попросити вас підписатися і поставити лайк на цей канал і цьому каналу. Буду дуже вам вдячний, це займає пару секунд вашого часу і не більше. От. А ми будемо закінчувати поки що даний відеоролик. Почуваю себе не дуже добре, але ну, що є. Далі будемо кормити далі коров, далі розвиватися і далі будемо, як би сказати, фермерувати. Всім вдячний, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дай Бог вам всім здоров'я, всім пока-пока.